На початку війни ми так і працювали. Це була кустарщина. Інколи було, що ми навіть був випадок, коли ми зірвали одну спецоперацію.
Що маленька радянська армія не може побороти велику радянську армію, а отже, нам треба змінюватись.
Ситуаційний центр як явище виник в Київській операції. Це він і ситуаційний, і він виник ситуаційно. Прямо от нам все підказувало, що треба зібратися докупи, згуртуватися, ділитись між собою інформацією і координуватися.
Аналогом, скажімо так, назви чи навіть функціоналу це є процес ISTAR, який прийнятий в країнах НАТО.
Ви можете бачити і позиції супротивника. Ну, він фактично доходить до режиму онлайн. І до нанесення вогневого ураження має відбуватися 10-50 хвилин.
Це тренування одного з підрозділів української армії, яке веде розвідку або бойові ураження за допомогою високотехнологічної техніки. Таких підрозділів по лінії фронту багато. А віднедавна в армії з'явилась ціла система, яка змогла не тільки об'єднати всі ці підрозділи, а й в буквальному сенсі перевести війну в онлайн.
В цій війні Україна об'єдналася повністю. І ті, хто, наприклад, по своїй роботі і порушували законодавство, от, і працювали, наприклад, групи контрабандистів, які носили цигарки за кордон. Ці групи повністю відмовилися зараз від роботи, від своєї контрабандної роботи і прийшли на роботу на державу. Вони розробили ці літаки. Ці літаки дуже надійні, ці літаки вивірені іменно в переносі тяжких грузів на велику відстань.
2, 3.
У літака немає тої кількості металу чи карбону, який світиться на радарах. Тобто він не відображається, в нього майже немає там теплової віддачі. От, ну, як то говориться, із гамна і палок, але при цьому працює дуже стабільно і дуже надійно. Ми не будемо деякі свої секрети розказувати. Отой літак, який лежить зараз перевернутий, ось цей, він попав, у нас було дуже важливе завдання, от, і була дуже місячна ніч, і коли він повернувся, то в ньому було 12 пробоїн від автомату. Ну, тут навіть видно, ось його пробоїни. 3, 2, 1. Пошел! Ми використовуємо грузові літаки, які несуть навантаження від 6 до 20 кг на відстань до 45 км віддалення. Використовуються вони для різних типів задач. Ну, основне – це ураження на великій глибині противника. Працюємо ми по скупченню живої сили, працюємо ми по неброньованій або легкоброньованій техніці, по складам там і так далі. Рідко, коли працюємо прямо по передній лінії. У нас велика глибина праці.
Це зведений підрозділ, Національна поліція, ССО і ССО. Такий зведений підрозділ, де є розвідгрупа, де є група прикриття і де є екіпаж безпосередньо безпілотних літательних апаратів, які ми називаємо ВАКа.
Серва не відкрилась.
Ну, команда пройшла.
Команда пройшла.
Фактично ми взаємодіємо зі всіми вертикалями, горизонталями підрозділу, в інтересах якого працюємо. Раніше це було, може, до 40-50 контактів. Тобто мені треба було попередити і начальника арти, і начальника розвідки, і командира там батальйону, в інтересах якого ми працюємо. А далі вже по нисходящій, вплоть до позицій. Треба було просто приїжджати за 3-4 дні, обмінюватися телефоном, їздити на так звану рекогносцировку. І, ну, я вже говорю довго, а часу витрачається ще набагато, набагато більше. Ми прийшли з цими проблемами, з нашими комунікаційними, бо головне на війні це, звісно, на першому місці це комунікація, на другому місці це ситуаційна обізнаність.
Як перемогти Росію за допомогою інформаційної переваги на полі бою? Під час військової операції «Буря в пустелі» у 1991 році американське командування покладалося на паперові мапи, факси та голосові повідомлення, щоб розуміти картину на полі бою. Було підраховано, що через це обізнаність центрального командування відставала від реальної ситуації на 24-36 годин. 30 років по тому американська армія має систему, яка показує оперативну обстановку на екранах моніторів в режимі майже реального часу. Цей підхід отримав назву мережецентричний, головним завданням якого є отримання переваги завдяки повній інформаційній обізнаності. Маленька радянська армія не може побороти велику радянську армію, а отже, нам треба змінюватись і робити це якомога швидше. Після 24 лютого ми активно почали впроваджувати мережецентричний підхід, який в тому числі передбачає відкриття ситуаційних центрів із використанням системи ситуаційної обізнаності.
Ситуаційний центр – це центр збору, обробки, розповсюдження інформації. Аналогом, скажімо так, назви чи навіть функціоналу це є процес ISTAR, який прийнятий в країнах НАТО. Ми намагаємося працювати з різними джерелами інформації, наповнюємо ситуаційну картину і таким чином військові, коли ти знаходишся на одній сторінці, тобто ти бачиш однакову картину з будь-яких позицій, таким чином, ну, тобто є спільне розуміння. По-різному в різних ситуаційних центрах, але, наприклад, на Миколаївщині поліція, ТРО, прикордонники, Збройні сили, СБУ, ну, тобто ми такий міжвідомчий центр, який координує спільні дії, ну, намагається, скажімо так, координувати і допомагати в координації для цих всіх відомств. Для мене величезне питання, чому не можна було зробити по-людськи в ті часи, коли, ну, скажімо так, була можливість, ми її втратили. Втратили в 17-му році, в 18-му році. Ми ходили з цією доктриною до різних на той час заступників, на той час ще був цей начальник Генерального штабу. Ми от є, в нас є команда, давайте будемо це робити. От, на жаль, там більшість, типу, ага, звісно, в столи. І коли те НАТО буде? Оце мене ще найбільше дивувало, коли великі керманичі на той час, в 17-18 роках, ще казали, коли те НАТО буде. Ми, скажімо так, бігали за військовими і там пропонували, що давайте, давайте. Зараз уже навпаки, вже мені дзвонять, ну, там керівники підрозділів, що от у мене буде окрема людина займатися, буде вести там ситуаційну картину для нашого підрозділу, підключіть.
Три, два, один, старт! Зараз нова задача з'явилася, ми заносимо листівки для того, щоб ворог здавався, і вже є результати цієї роботи. Основний тип листівок – це загальний, розрахований на будь-кого. Працюємо перша, друга, третя лінія. Спецпідрозділи дають нам місця по своїй розвідці, по своїм даним, де найбільш такі розшатані підрозділи, які готові для здачі. Якщо вони йдуть з технікою, то і за техніку вони отримують грошову винагороду. Є контакти, по яким зв'язуватися. І крім того, є так названі іменні листівки. Ми вираховуємо, спецпідрозділи вираховують якогось конкретного офіцера. От, і ми доставляємо в те місце, де він знаходиться, іменну листівку з його фотографіями, звідки він, його номера телефонів, сім'я, як його там шлях був військовий, звідки він там і так далі. Це добре працює. Ми носимо нашим партизанам чи спецпідрозділам, які працюють в тилу ворога, навантаження. Як виявилося на цій війні, в світі немає грузового безпілотника, хоч якось наближеного до військового, який може носити грузи від 6 до 20 кілограмів на відстань хоча б 40 кілометрів. Я можу сказати, зараз це, наприклад, не має значення. Ну, ця інформація вже не секретна, тому що ми захопили цю територію, повернули її собі. І нам потрібно було <clears throat> задача доставити на ворожу територію в глибину десь 35-37 кілометрів дуже дорогоцінні, дуже рідкісні медикаменти. Як виявилося, один із високопоставлених наших там предателей, у нього дуже сильно захворіла дружина. От, а він не зміг добитися від русні, щоб йому допомогли. От. Виявивши цю інформацію, наші вийшли на нього. От, і запропонували стати, скажімо так, подвійним агентом. Тому що йому довіряли, він сам прийшов на їх сторону, і це була високопосадова людина. От, і ми доставляли туди, там одна посилка була десь близько там, 35-40 тисяч доларів. От, а ми йшли двома літаками на всякий випадок, для того, що якщо один не долетить. І ця людина 3-4 місяці до того моменту, поки ми не звільнили це місце, він працював як подвійний агент на нас.
У них дуже добре розвинута система РЕБу. Вони можуть і вирахувати, і вони можуть заглушити майже всі частоти, на яких працюють наші безпілотники. Це значить, що ми повинні врахувати всі системні і несистемні, які могли там статися чи можуть статися там з літаком в польоті. Ну а тут вже як повезе. На початку війни ми так і працювали. Це була кустарщина. Інколи було, що ми навіть був випадок, коли ми зірвали одну спецоперацію, ми не знали. На початку літа ми під'єдналися до системи «Дельта», до ситуаційних підрозділів. Це багатошарова, дуже гарна програма, система навіть це не програма, яка дає координацію усіх підрозділів, які знаходяться зараз на цьому місці. Від рядових, хто знаходиться на передньому краю, до штабу, наприклад, там, нашого сектору. От. І коли вся розвідка працює в одному, всі бачать всі шари, всі розуміють, хто чим зараз займається, і йде постійна взаємодія.
От фактично це стандартне меню Дельти, месенджер вбудований, карта ситуаційної обізнаності. В карті ситуаційної обізнаності, згідно напрямком, ви можете і своїм відкритим шарам ви можете бачити і позиції супротивника, і купа, купа, купа різної інформації, в залежності від вашої діяльності, яка вам потрібна, ви можете вже у адміністратора Дельти запитувати, і він вам такі шари буде відкривати. Завдяки цьому ми <coughs> інструменту ми створюємо фактично все бойове планування. Ну, от, наприклад, ми можемо побачити, а що саме було там дорозвідано. Завдяки Дельті фактично ми всі ці свої болючі питання почали вирішувати, тому що у нас є єдиний простір.
Де спілкуються підрозділи, де спілкуються необхідна мінімальна кількість людей, яка має знати про проведення операції на етапі її планування, на етапі її здійснення і на етапі фіксації результатів. Фактично зараз, завдяки тому, що створені пункти ISTAR в бригадах, то наша вся історія вона перетворилася на суцільно один контакт. Ми зв'язуємося з керівником iStar Hub в бригаді і отримуємо доступ до всіх ресурсів бригади, до всіх необхідних контактів. Без знання такого інструменту, як Дельта, ну, фактично ти перебуваєш в повному нерозумінні, хто ти, де ти є, який противник перед тобою. Згідно процедурі тобі надається доступ до тільки окремого виду шарів, який тобі необхідно бачити, знати, а все інше тобі бачити не треба, і тому Дельта тобі їх просто не покаже. Тому в плані безпеці, ну, Дельта взагалі нас влаштовує, бо що би там орки не побачили, що би вони там собі не придумали, вони завжди будуть на крок позаду того, що ми робимо вже сьогодні. Взагалі Дельта все більше і більше. Тут і супутникові знімки, і дуже-дуже багато приватних шарів певних підрозділів, до яких ти можеш долучитися, якщо там тобі треба, наприклад, дані по радіоелектронній боротьбі, або радіоелектронній розвідці, або нещодавно з'явився шар «Віраж», і ми можемо спостерігати у віражі за тим, як відбувається політ літаків або безпілотних літательних апаратів в режимі онлайн.
І, по суті, час на планування і на швидкодію, скажімо так, він скорочується.
Ну, він фактично доходить до режиму онлайн. Тобто в нас є розуміння, що від дорозвідки, аналітики інших джерел і до нанесення вогневого ураження має відбуватися 10-50 хвилин.
Ситуаційні центри, звісно, організація не відкрита. Всі люди, які отримують і обробляють інформацію, таку важливу для української армії, абсолютно виправдано теж приховуються від ворожих очей. Тому розпитати, як з інформації виходять цілі військові операції, можна лише на відстані.
Пам'ятаєте, було таке повідомлення від головнокомандувача, що знищили величезний логістичний хаб десь на півночі, там за Малином. Так, ну, про цей ж логістичний хаб. Це ж, ну, не просто там смс-ка прийшла, там хаб, да? З кількох джерел здобувалася інформація про те, що він є. Вилітало кілька безпілотників туди, там за кілька днів це все відбувалося. Ну, от, і там командуючий ОК «Південь», по-моєму, там був генерал Николюк, вони застосували таку неочікувану для росіян тактику, коли зазвичай та артилерія, вона ну, за піхотою, там знаходиться за передовими позиціями. Вони поставили той свій склад, ну, умовно, ну, хаб це їхній логістичний, от якраз на такій відстані, що вони розрахували, що, по ідеї, артилерія, ну, не повинна була б туди попасти. Вона б і не повинна була туди попасти, але коли узнали, що там, то було прийнято таке ну, сміливе і неочікуване для росіян рішення, коли гармати викатили вообще вперед в сіру зону, і вони отримали той потужний удар, і у них повністю наламалася вся логістика, тому ті танки, що стояли на Житомирській трасі, і ось-ось вже могли зайти в Київ, тому вони по нам і не стріляли, вони просто потерпали, бо вони розуміли, що якщо вони відстріляють свій БК, який є в танку, більше ніхто не привезе, і соляри більше ніхто не привезе, і їди не буде. І от вони терпіли, терпіли, ну, врешті-решт, бачите, собрались і уїхали. Ситуаційний центр як явище виник в Київській операції. Це він і ситуаційний, і він виник ситуаційно. Прямо от нам все підказувало, що треба зібратися докупи, згуртуватися, ділитись між собою інформацією і координуватися. Наскільки я знаю, їх чи 9, чи 10. От, але вони не покривають всю лінію зіткнення. Система управління ну, якось без використання цих процесів відбувається. Але це не означає, що вони не використовують ці, ну, продукти автоматизованого управління.
Інформацію.
Да, інформацію то вони використовують. Тобто вона ж надається, ну, от, просто ну, необроблена інформація – це теж груз. Якщо, ну, от, ну, просто, якщо б ви це побачили, ну, її просто вал. Це сотні чатів, це чат-боти, це Засоби технічної розвідки, всілякі там радари, відеокамери, безпілотники. І от це все.
То я так розумію, що росіяни полюють за цією системою. Ну, вона їм вкрай потрібна.
Да, Да, вони знали про її існування. В принципі, це ж не нова, це ж розробку цю Міністерство оборони веде вже там, не знаю, роками вже веде цю розробку. Ну, вони розуміють, яку небезпеку їм це веде. Ми відчуваємо в повній мірі це постійні кібератаки. Цю систему там штраблять з усіх сторін. Що вони там тільки, тільки не намагаються, і навіть були навіть і у них і успішні спроби. Не з точки зору того, там саму систему москалі не подолали, там їм не по зубам, вона зроблена так, що ну, там це визнав весь світ, фахівці НАТО, що вона зроблена за найсучаснішими технологічними стеками. Ну, це от Military Google. Його от так просто не візьмеш. Але вони вдалися до хитрощів і змогли перехопити облікові записи. Ну, вкрали пароль у користувача і там підглянули, звісно, було таке, там 10 чи 12 хвилин вони знаходились в системі, але там спрацювала система алертів, там відключили.
Угу.
Є ділянки фронту, де немає не ситуаційного центру, не поставлений цей процес, і управління відбувається от так, як вчить Академія Черняховського, там карта паперова, от вони там що-то там малюють. Уявіть собі, командира батальйону, у якого карта, на якій зображена інформація там станом на добу, дві доби тому. Ну які, куди? Куди стрілять? Куди людей посилати? Що робить? Але так і воюють. Ну, життя навчилося, да? От, що треба інакше. А є і інші військові, які от там все чітко по статуту. Знаєте, є такий вислів, що найшвидше вчиться той, по кому стріляють.